Всім доброго дня! Вас вітає вчитель-логопед ліцею номер тридцять чотири міста Житомира Ільїних Алла Віталіївна. Сьогодні я вас познайомлю з артикуляційною гімнастикою для формування правильної вимови звука Л. Отже, яка ж є правильна артикуляція звука Л? Рот напіввідкритий, губи розслаблені, зуби зблизити, але не змикати. Кінчик язика піднятий до верхніх зубів, по боках язика щілини, якими виходить повітря. Хочу надати вам декілька порад, як можливо самостійно поставити звук Л. Отже, перша порада. Спочатку дитині дають завдання за зразком. Користуючись дзеркалом, вільно висунути язик та зажати його між зубами. Потім вона повинна, не змінюючи положення язика, вимовити протяжно А або И. Після такої міжзубної вимови треба перевести язик дитини за верхні зуби та продовжувати закріплювати правильну вимову. Як це можна зробити? А, Е, А, Е. Другий прийом. Рот напіввідкритий, протяжно вимовляти звук І та при цьому повільно просувати язик між зубами. Потім притиснути зубами. Слідкувати, щоб кінчик язика був не вузьким, а широким. При правильному виконанні цього прийому отримуємо звук Л. Після відпрацювання ізольованого звука Л в міжзубному положенні слід перевести кінчик язика за верхні зубки. Отже, як ми можемо це зробити? Л, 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 Л. Наступний прийом. Можна запропонувати дитині широко відкрити рот та протяжно вимовляти звук А. При цьому кінчик язика почергово піднімати і опускати до верхніх і нижніх різців. При такій вправі почуємо ла-ла-ла. Ось так це потрібно робити.
А, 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 А. Отже, зараз ми з вами перейдемо до артикуляційних вправ. Перша наша артикуляційна вправа називається хоботок. Для зручності діткам ви можете показати картинку, на, на якій зображена і правильна артикуляція під час цієї вправи, і е, казкова картинка, яка відповідає цій вправі. Е, щодо вправи хоботок, е, нам пропонується поглянути на слоника і згадати, який же ж у нього довгий, довгий і вузький хобот. Тому пропонуємо дитині зімкнути зубки, витягнути губки вперед. Кожну вправу ми прораховуємо від одного до десяти разів. Отже, і вправу слід виконувати два, дві, два-п'ять разів. Наступна вправа. Наступна вправа називається лопаточка. Ми пропонуємо дитині відкрити рот і покласти широкий кінчик на нижній.